Доброго дня! Вас вітає компанія BlestCar. Сьогодні до вашої уваги Volkswagen Golf дві тисячі дев'ятнадцятого року. Це авто вже добре себе зарекомендувало на дорогах України своєю надійністю та дешевизною проїзду, тому що це електричка. Батарея тридцять шість кіловат забезпечує проїзд приблизно на двісті кілометрів запас ходу і двигун сто кіловат, що д-, більш ніж достатньо для гарної динаміки, для зручної їзди. От, як можемо бачити, авто у чудовому стані. Ціленьке, пробіг с-, трошки більше ста кіло, ста тисяч кілометрів, сто одна тисяча, да, тут сто одна тисяча пробіг. Звичайний для Volkswagen салон, що є плюсом, тому що тут все дуже гарно продумано, дуже зручно, дуже приємні матеріали, якісні. Можемо ще заглянути назад. Тут теж все приємно виглядає, охайний салон. Ну і багажничок. Досить великий багажник для гольф-класу, що також плюс. Авто на зимовій резині. Заглянемо ще під капот. Тут ми не почуємо, як мотор працює, але так подивимося, що тут все ціленьке, акуратне. Нічого не скручувалось, болтики цілі. От, ну, ну от, такий гарний автомобіль може бути вашим. Телефонуйте, цікавтеся, з радістю відповім на ваші запитання. Можете стати власником цього авто. На все добре. До побачення.